Спробуємо уявити собі таку картину. Група народних депутатів офіційно приїздить в митрополію Української православної церкви у Києво-Печерську лавру, хоча ні, перепрошую, у Феофанію, адже з лаври нас вигнали. Отже, приїздить, щоб офіційно зустрітися, поспілкуватися з предстоятелем Української православної церкви митрополитом Онуфрієм або керуючим справами митрополитом Антонієм для того, щоб підписати угоду про співпрацю парламенту і церкви у захисті сімейних цінностей та християнської ідентичності. Спробували уявити? Виходить? Важко уявити, правда? Зараз під час гонінь на Українську православну церкву, відбирання наших храмів, штурму наших храмів, мобілізації священиків Української православної церкви, позбавлення митрополита Онуфрія українського громадянства і, допустимо, нещодавної заяви ДЕСС про виявлення ознак афільованості Київської митрополії з релігійною організацією іноземною, діяльність якої заборонена в Україні. Ось така співпраця парламенту і церкви здається ніби як з області фантастики. І те, що нам так важко уявити цілком природню і нормальну ситуацію, показує, наскільки неприродньою, ненормальною і протиправною є політика та ставлення української керівної еліти до Української православної церкви, все ще найбільшої церкви в Україні. Чому я взагалі про це думаю, згадую, розказую для вас, а от чому. Нещодавно сталася подія, яка, на мій християнський погляд, є безперечно позитивною, але знову ж таки, на мій погляд, є прикро обмеженою. Як повідомляє сайт е, Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви в Україні, архієпископ митрополит Львівський Мечислав Мокшицький підписав меморандум про співпрацю з міжфракційним депутатським об'єднанням у Верховній Раді України за християнські цінності та Львівською архідієцезією Римо-католицької церкви в Україні. У тексті меморандуму підкреслено необхідність консолідації зусиль парламентарів і церкви задля протидії моральному занепаду, секуляризації та загрозам національній ідентичності та суверенітету в умовах війни, важливість формування державної політики, системи освіти та культурного середовища на засадах християнської етики, захист інституту сім'ї як основи суспільства, утвердження політичної етики на принципах правди, справедливості і чесності, підтримку молоді, освіти, воїнів, ветеранів і вразливих верств населення через духовну та соціальну взаємодію держави, церкви й громадськості. Добре звучить, чи не так?
Це вже, до речі, не перше міжфракційне об'єднання народних депутатів було за духовність, моральність та здоров'я України, а також було за міжконфесійний мир в Україні. Не можу судити, як багато вони досягнули, але ось це депутатське об'єднання за християнські цінності – це чи не перше від початку повномасштабного вторгнення, і, напевне, ось ця зустріч з Львівською архідієцезією, з митрополитом Римо-католицької церкви та парламентарями чи не найбільш гучна подія. Не буду говорити про те, з якою конфесією передусім мали б зустрітися представники народу, адже реальність така, як є. Але ми не зобов'язані з нею миритися. Погоджуюсь, що ця подія є знаком можливого більш тісного партнерства між парламентарями та церквою. В даному випадку це Римо-католицька церква, яка є церквою всього лише декількох відсотків українців. Але це теж добре, жодна церква не зайва. Але я щиро бажаю, щоб цей формат був всеохоплюючим. Адже ми не можемо говорити про духовне моральне здоров'я українського суспільства, збереження сімейних та традиційно християнських цінностей українського суспільства без Української православної церкви. Але розкажіть мені, як ми можемо досягати цих цілей, поставлених прекрасних цілей, коли немає засудження пропаганди ненависті до однієї з церков? Це ж легко зрозуміти, що оця запущена пропаганда в засобах масової інформації, націлена на Українську православну церкву, б'є по всіх церквах України, б'є по всіх священнослужителях і, е, не знаю, середньостатистичним українцям всі церкви сприймаються як корпоративні політичні організації, е, націлені на свої інтереси. І все. Як можна говорити про захист християнських цінностей та християнської етики, якщо люди, які звуть себе християнами, ціла церква, яка називає себе християнською, закликає до розправ, присвоює чуже майно, фальсифікує документи, захоплює, штурмує храми за підтримки влади або її погодження? Мені здається, що захист християнської цінностей має розпочатися з засудження ось цих всіх дій, а також з підтримки митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, якого позбавили українського громадянства, громадянина України позбавили українського громадянства. Як далеко все це від згаданих принципів правди, справедливості, чесності? Мені здається, що дане депутатське об'єднання, депутатська група перше, чим повинна зайнятися, якщо вона щира у своїх переконаннях, це саме ситуація навколо Української православної церкви, навколо наших людей, навколо наших священників, навколо нашого предстоятеля.
А ще мені цікаво, яка думка в архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького щодо того, коли е, його ж братів, християн, тому що ми теж християни, гонять в одній державі, в якій ми разом проживаємо, в якій ми маємо однакові права. Що я хочу сказати, це те, що дискримінація вже стала нормою, яку не помічають. Але і це ще не все. Я хочу бачити, як парламентарі визнають в митрополії Української православної церкви надійного партнера щодо духовно-морального виховання українців у воєнний і післявоєнний період. Я категорично засуджую дискримінаційну політику уряду і державних служб щодо священнослужителів і вірян Української православної церкви, мобілізацію священиків Української православної церкви, позбавлення митрополита Онуфрія українського громадянства, інших протиправних дискримінаційних дій по відношенню до нашої церкви та категорично засуджую розпалення релігійної ворожнечі сумнівними розслідуваннями ДЕСС.